Псевдозерновози потрапили на гачок чернігівських правоохоронців в Прилуках. Вантаж двох камазів, укритий тентом та присипаний зерном, з вигляду не викликає підозри. Та під урожаєм бочки з нафтою. п'ятдесят тонн нафти, нелегально видобутої з нафтопроводу в Прилуцькому районі, вивозили за межі області. Поки що правоохоронці з'ясовують, куди б мала потрапити ця партія товару, адже підозрюють, що в такий спосіб її вивозять не вперше.
Мы же все понимаем, что так вот просто эти машины не заедут, не, не возьмут нефть, либо не украдут ее, как можно как угодно называть. Я думаю, круг лиц, которые причастны к данной ситуации, будет интересен и выявлен в ходе, в ходе расследования. Визуально это обычные зерновозы и ничем на, на первый взгляд не, не отличаются от обычных машин. КАМАЗ, перевозящий зерно. Тем более время для перевозки зерна тоже вполне подходящее. Идет сбор урожая, поэтому внешне не вызывали никаких подозрений.
Нафтовози влаштували перегонки з правоохоронцями. Доки втікали, вантажівка з'їхала з дороги і перевернулася. Водій встиг втекти. Проте в міліції запевняють, що знайти його нескладно. Триває слідство.